Вітаю всіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. Установки, що працюють на біомасі, сьогодні є лідерами з отримання зеленої теплоенергії. Зацікавленість в них проявляють не тільки власники приватних осель, громади, але і агроформування. Наразі товариство «Органік-Д» з Сутиської громади вже налагодило виробництво біогазу та органічного добрива, використовуючи насамперед біологічні відходи. Тож, наскільки перспективним є цей напрям, в яких сферах його доцільно та перспективно запроваджувати, про це ми і будемо говорити з регіональним представником товариства «БІТ», що займається виробництвом установок та утилізації біомаси, Олександром Сураєвим. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Олександре, у нашій студії.
Добрий день.
Тож, все ж таки перейдемо до теми нашої розмови. Як в Україні і на Вінниччині, зокрема, розвивається напрям виробництва саме енергії з біомаси? Можете навести, можливо, конкретні приклади успішного впровадження цього досвіду?
Так, звичайно. Окрім підприємства «Органік-Д», яке ви назвали, лідером цій галузі на Вінниччині, мабуть, в Україні та й за межами України, це є підприємство МХП Energy. Це структурний підрозділ Миронівського хлібопродукта. В них вже запроваджена, мабуть, одна з найбільших в Європі біогазових установок.
Це найпотужніша біоустановка, яка працює і використовуючи курячий послід, це Вінницька птахофабрика, так?
Курячий послід. Так.
Ну, ще півроку тому ми з вами говорили про перспективи використання відповідного обладнання насамперед Вінницьким зоопарком. За цей час, за цей період відбулись певні зміни?
Можна сказати, що відбулися, але поки що в мене в голові. Тоді ця тема, знаєте, вона якось виникла спонтанно під час розмови, і це було навіть не на рівні ідеї. Я згадаю, що якось там ми казали, тоді мова лише йшла про ЕПК, але тоді якось я так зарефлектував, кажу, а чому лише АПК? Може бути Подільський зоопарк.
Ну, можливо, цю ідею треба було їм запропонувати, і вони б її підтримали.
Звичайно, звичайно. Але розумієте, це ж треба їхати аж туди за водоканал. А потім я згадав, що є ще маленький зоопарк в Центральному парку. І якось, коли я проходив, то ну, влітку, коли оця була спека, то запах від цього зоопарку не дуже приємний був. І тому, розумієте, Найкраще, коли бізнес вибудовується від проблеми. Тобто, не то, що так, звичайно, я як підприємець, як представник, я продаю біогазові установки. Але в них, це не в них, а це проблема міста, це якби парк культури і відпочинку. Якщо там пахне тваринками, то це вже відпочинок не дуже приємний. І тому я пропоную реальне рішення від цієї проблеми.
Пане Олександре, до речі, а над чим сьогодні ви працюєте? Ви вже почали говорити про те, що ви сьогодні є таким своєрідним посередником і пропонуєте відповідне обладнання. Хто є вашим потенційним партнером на сьогоднішній день? Які, можливо, сфери економіки вони охоплюють?
В першу чергу це, звичайно, АПК. І АПК ж воно ділиться на дві галузі: це тваринництво, птахівництво і землеробство. Обидві ці галузі це є нашими потенційними клієнтами. До речі, ми не лише виробляємо обладнання, а і виробляємо саме безпосередньо це добриво. Ми не посередник, ми є той самий вітчизняний виробник, який потребує підтримки. Тобто землеробницькими підприємствами ми пропонуємо добриво, а ті підприємства, в яких є сировина, ми пропонуємо обладнання. Найкраще, найрентабельніше це там, де є корови. У них є найбільший відсоток біогазу, на другому місці йде свинарство і птахівництво на третьому місці. Це щодо виходу біогазу.
Ми з вами зустрічалися півроку тому, і ми з вами говорили, що дійсно вашими потенційними партнерами є агроформування, а саме ті, хто займається в сфері тваринництва, в галузі тваринництва. Час пройшов, можливо, вже є певна реакція з їх боку, і вони готові, вони зацікавились вашою пропозицією, адже це фактично гроші, які можна отримати ніщо, з повітря, ну не скажемо з повітря, з іншого, так.
Так. Ні. Так, саме з цієї субстанції, яку ми маємо на увазі.
Так. Добре, пане Олександре, а яку, можливо, біосировину, як правило, можна використовувати для того, аби так, да, для того, аби отримати насамперед біогаз та органічне добриво?
Окрім того, що я назвав. Окрім посліду з АПК, це може бути що актуальне. От я вже згадував про Вінницький зоопарк, десь приблизно на День Незалежності, коли була така спека, пройшовся центральним парком, іду по Грушевського біля Спутника, і там запах приблизно такий, як і в зоопарку. Я бачу там десь 20 метрів від вулиці смітник. І бачу, що це оце і є. Це джерело забруднення повітря в самому центрі міста, в центрі міста.
В центрі міста, так.
Тобто туди цілком можливо поставити маленьку установочку, і це замість джерела забруднення, це буде джерело прибутку.
Але ж хтось цим має займатися, окрім нас, звичайно. Далі, проходимо трохи далі Грушевського, підходимо до вежі, там є якийсь такий рибний ресторанчик, думаю, а чим не зайти туди? І чую такий самий запах, як десь 100 метрів звідси. Якось мені вже не дуже зникло бажання йти по рибку цю.
До речі, щодо закладів, які надають певні послуги, а наскільки все ж таки доцільно використовувати в даному напрямі харчові відходи?
Це... Так.
Ми ж про це почали тихенько говорити.
Так, це питання таке, тобто питання однозначне, але відповідь буде неоднозначна, тому що так, ми позиціонуємо себе як підприємство, що переробляє біомасу, і харчові відходи, вони належать до біомаси, але там є ризики. Ми казали, що процес біоферментації, він базується на анаеробному бродінні. Тобто, якщо казати такою доступною мовою, то ця бактерія, вона полюбляє органічні відходи, а от що стосується відходів цього громадського харчування, вона більш перебірлива. І там може вийти ні біогазу, ні добрива, якась така, ну, зовсім непотрібна субстанція. Тому теоретично вирішення було б таке. От, наприклад, скажімо, якийсь вінницький ресторан, він хоче налагодити утилізацію, щоб були саме ці процеси. І утилізувати оцю от біомасу, ну, там ці обідки, що не доїли, не викидати його, так от екологічно переробляти. Тоді, на мою думку, як це робиться? Це ставиться ця установка, і перше завантаження, це йде все ж таки 100% продукція АПК. Прогнали один цикл, а далі поступово додаємо. Тобто, щоб, ну, умовно кажучи, була пропорція, це 90% все ж таки гною, а 10% їх продукції. І так вони все ж таки досягають цієї утилізації. Але це в нас були випадки застосування, були помилки, але теоретично це цілком можливо.
Знаю, що ви працюєте зі всіма регіонами України. Скажіть, які з них є, можливо, найактивнішими в цьому напрямі, що вже, можливо, частково відмовились від блакитного палива і використовують, наприклад, для обігріву адміністративних будівель чи виробничих саме біогаз. Є такі?
На жаль, розумієте, все ж таки ми більш спрямовані на АПК і утилізацію.
І це мова йде про обігрів не адміністративних, а виробничих підприємств.
Ну, до речі,
В цьому плані найбільш перспективне птахівництво з точки зору обігріву. Якщо ми казали про коров, то вони, саме коровки, вони мають таку властивість, вони самодостатні, навіть взимку вони самі себе обігрівають, їм цей газ не потрібен. А стосовно курчат і індиків, там інше, їх треба підігрівати і влітку. Тому птахівництво з точки зору використання теплової енергії, воно більш перспективне. В нас зараз йдуть дуже активні перемовини на Франківщині, я знаю, там вже є, здається, вже є контракт і вже він на напрацювання саме на фабрика з індиками.
зрозуміло, і щоб придбати і встановити відповідне обладнання, потрібні значні кошти. Скажіть, от на сьогодні, можливо, діючі програми, грантові програми, що готові надати безпосередні кошти для впровадження відповідного напряму виробництва, тобто зеленої теплоенергії, виробництва зеленої теплоенергії.
Так, звичайно, таких програм є багато. І, на жаль, до цих програм від фермерів дуже скептичне ставлення. Всі знають, де безкоштовний сир, і на цьому аргументація припиняється і не хочуть вивчати. Це, якщо казати державно, це в першу чергу від ресурсу «Дія», але, мабуть, він найгірший, тому що там непрозорі умови, як це не дивно, там є і створення робочих місць, і під виглядом гранту все ж таки це є кредит. Вони їх позиціонують як безповоротні кошти, але потім далі там є умови, коли їх треба повертати. Далі є програми від американського посольства і є програма від така, як на мене, найбільш перспективна, вона і, але найменш зрозуміла, від німецького гонконгського фонду, там, але там суми починаючи вже від 100 тисяч доларів.
Тобто виробник може сам встановити відповідну установку безкоштовно і лише через певний час затребувати повернення відповідних коштів. Чи тут
Ні, воно ще краще. Так, ми уважно слідкуємо, щоб це були справді безповоротні кошти, ну, щоб не підставляти свого замовника. Тобто повертати нічого не треба. Тобто треба пройти, одна з умов – це пройти аудит і всю цю бюрократичну процедуру.
І зазвичай фермери цього не полюбляють. Це багато папірців, вони і так завантажені. Ну, мало хто доходить до кінця цієї дистанції.
А наскільки рентабельним є дане виробництво і терміни його самоокупності, якщо, скажімо, той же самий фермер, який працює в сфері АПК, придбав відповідну біоустановку?
Найбільша рентабельність буде в того господарства, яке має власне сировину, те, що ми казали, що має там цей послід і власну землю. Тобто він в першу чергу економить на газі, далі в нього закривається потреба утилізації, тобто йому не треба цей біогаз кудись реалізовувати. В нього є опалення або за рахунок дров, або за рахунок електрики. Він вже витрачає гроші. Тобто в нього нема цих маркетингових проблем. Він просто той гній, що в нього є, він використовує на опалення. Далі він закуповує добрива. Замість того, щоб їх тобто він не реалізує, він економить. Це значно вигідніше з точки зору втрачання часу. Окупність, це, до речі, напрацювання не нашого підприємства, а одного з львівських науково-дослідних інститутів. В них вийшли якісь, з точки зору науковців, фантастичні цифри десь до півроку. Зазвичай цього обладнання окуповується значно довше, але вони спиралися на розрахунки. І ця людина, коли казала, ми змушені були від тих півроку якось намалювати 2 роки, тому що наукова спільнота це не сприйме. Кажуть, що це якесь, ну, щось ви там, хлопці, наплутали.
Виробництво біогазу і органічного добрива, що вигідніше може бути? Все ж таки, друге чи перше?
Знаєте, Олександр, ви задали таке питання, до речі, хто, повертаючись до попереднього, хто наш потенційний замовник, були перемовини з Вінницькою міськрадою, і саме це питання там виникло, і ця дискусія тоді зайняла десь півгодини і ще стільки ж могла. Якщо резюме, то це, як то кажуть, улюблений коник. В Україні зараз переважає так звана німецька концепція, до речі, так і працює, наскільки мені відомо, це приватна фірма, я не знаю, але це погляд от МХП, є Українська біогазова асоціація, вони дотримуються цієї точки зору. Наша спільнота протилежна. Ми однозначно кажемо, що добриво вигідніше. Ну, якщо так от зовсім, зовсім грубо казати, На 1 долар, який виходить з біогазу, буде мінімум 2 долари добрив. Може 3, може 4, але 1 до 2 – це наша така залізобетонна позиція.
Що ж, я дякую вам за розмову. Слухачам нагадаю, що час ефіру добіг кінця. Ви слухали програму «З перших уст». В ній брав участь регіональний представник товариства «БІТ», що займається виробництвом установок для утилізації біомаси. Йшлося про перспективи та рентабельність виробництва біогазу та органічного добрива на теренах Вінниччини і не лише. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.